Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we will check your homework, uh, students' books, page one hundred and five. Your task was to read these uh, texts, day one, day two, day three, about the adventure, and uh, also write, uh, uh, answer the following questions. Are the sentences true or false? This is the writer's first scuba diving trip. Чи це перша була подорож із, е, ак- е, з підводного плавання, такий досвід, е, про який описує нам автор? Yes, that's true. Так, це правда. The water on day one was warmer than on day two. Вода в перший день була тепліша, ніж в другий день. Yes, it's also true. The writer thinks that barracudas are beautiful fish. А- о, Автор нам каже, що ось ці баракуди, морські щуки, е, красиві. No, he says that they are even uglier than sharks. False. They had a party on the last evening of their trip. Number four. It's also false. Це речення неправдиве. And the writer thinks scuba diving holidays are a bit expensive. Чи це досить дороге е, заняття? Yes, it's true. Ось таким чином ми доповнюємо, ми доповнюємо інформацію стосовно цієї вправи після тексту. І сьогодні ми з вами розглядаємо вправу третю, exercise three. Today we are going to talk about comparative forms of adjectives. Ми сьогодні розглядаємо ступені порівняння прикметників. Вищий та найвищий ступені порівняння мають прикметники в, з англійсь-, в англійській мові. Сьогодні ми беремо до уваги вищий ступінь порівняння – comparative. Я хочу звернути вашу увагу на правило, воно теж знаходиться в таблиці вашій, але на сторінці сто двадцять вісім. Formation. How do we form the comparative form of adjectives? До прикметника ми додаємо закінчення E R, і у вищому ступені порівняння ми порівнюємо. Обов'язково щось із чимось чи когось із кимось ми порівнюємо, тому ще й буде в реченні у нас слово than, ніж. Наприклад, John is older than Peter. Джон старший, ніж Пітер.
Якщо слово у нас багатоскладове, прикметник багатоскладовий, такий як expensive, interesting, ми не додаємо закінчення E R, ми додаємо перед прикметником часточку more, більше, дорожчий, ніж My watch is more expensive than Diana's. Мій годинник більш дорожчий, ніж Діани. Ось звертаємо увагу саме на цю таблицю. Formation of comparative forms. So, one syllable and most two-syllable adjectives take E R ending. У вищому ступені, як бачимо, односкладові і більшість двоскладових прикметників мають закінчення E R. У найвищому ви теж можете відразу ж прослідкувати за правилом, ми додаємо артикль the і додаємо закінчення E S T. Чистий, чистіший, найчистіший. Clean, cleaner, the cleanest. Clever, cleverer, the cleverest. One syllable adjectives ending in E take only R or S T. Якщо слово закінчується на літеру E, то ми ще одну E не додаємо, а просто додаємо буквочку R або літери S T. Nice, nicer, the nicest. Милий, хороший, кращий, ще кращий, ще миліший. One syllable adjectives ending in one vowel plus one consonant double the consonant before the endings. Односкладове слово, яке закінчиться голосна приголосна, у ньому остання приголосна буде подвоюватися перед нашим закінченням. Для вищого ступеня закінчення E R, для найвищого E S T. Наприклад, hot, hotter, the hottest, big, bigger, the biggest. Якщо слово закінчується на приголосна плюс Y, Y ми змінюємо на I, плюс закінчення E R або E S T. Easy, easier, the easiest. Лег, легкий, легший, найлегший. Adjectives with three or more syllables and some two-syllable adjectives take more and most, the most words before them. Більшість багатоскладових прикметників, три і більш, і більше складів, які мають у собі, і деякі двоскладові прикметники у вищому ступені отримують слово more перед прикметником, у найвищому most, the most. Expensive, more expensive, the most expensive. Careful, more careful, the most careful. Дорогий, дорожчий, найдорожчий, обережний, обережніший, найобережніший.
Є винятки, звичайно ж, в цьому правилі. Irregular comparatives and superlatives. Comparative form and superlative form. Вища форма порівняння та найвища. Давайте відразу їх прочитаємо, ці винятки. Хороший – good, bad, the best. Поганий – bad, worse, the worst. Багато – many, much, more, the most. Ось таким чином змінюються ці слова. Хороший, кращий, найкращий, поганий, гірший, найгірший. So, let's get back to our students' books. Давайте повернемось до нашого підручника. У нас теж, як ви бачите, ось тут є таблиця ступені порівняння прикметників. Тут ми розглядаємо лише вищий ступінь порівняння поки що, а пізніше буде в нас також і найвищий. Приклад речення ви бачите: The Pacific Ocean is deeper than the Atlantic Ocean. Тихий океан глибший, ніж Атлантичний океан. And now let's complete the sentences with the comparative form of the adjectives in brackets. Давайте доповнимо речення вищим ступенем порівняння прикметників в дужках. Майк, і записуємо. Ці речення записуємо в робочі зошити. Michael is taller than his brother Daniel. Майкл вищий, ніж його брат Деніел. I like Beth's room because it's bigger than my room. Подвоїмо літеру G, тому що в кінці маємо голосна приголосна. Остання приголосна подвоюється в односкладовому слові. My brother is lazier than me. He doesn't do any housework. Ще, ще більш ледачий, ніж я, мій брат. Y змінюємо на I, так як перед Y приголосна. Багатоскладове слово beautiful отримує слово more, а потім ми його записуємо. Tigers are more beautiful than lions. Kelly is bad. Подивіться, як змінюється bad. Worse than Alex at art. У мистецтві їй дається воно гірше, ніж Алексу. I think skiing is more dangerous. Записуємо так, що катання на лижах більш небезпечніше, ніж water skiing, каже нам автор. Let's do exercise four. Listen to a dialogue between a man and a woman at a water sports school and then make, make two true sentences. І потім нам потрібно побудувати два правдивих речення відповідно до цієї інформації, яку ми з вами зараз почуємо. Let's listen.
Four. Listen. A. Listen to a dialogue between a man and a woman at a water sports school. Match to make two true sentences.
Hello. I would like to ask some questions about your water sports school.
Sure. What would you like to know?
First of all, what kind of water sports do you have here? Sailing, surfing, windsurfing?
Well, we have really good sailing and surfing instructors, and water skiing instructors too. But at the moment, we don't offer windsurfing lessons because we haven't got an instructor for windsurfing. I'm sorry. What sport would you like to try?
Oh, I'm not sure. You see, I don't know anything about water sports. This is my first time and...
That's not a problem. Our instructors are here to help you learn all about water sports.
What about the equipment? Do I buy it or are you going to give me everything I need?
Don't worry, we'll give you the equipment. So what sport would you like to try? Water skiing is very popular at the moment.
No, actually, I think that windsurfing is more interesting than water skiing. Ah, but you haven't got windsurfing, so...
Listen, I've got an idea. Why don't you come with me? You can talk to Sally. She's the sailing instructor, and she can give you more information so you can choose.
Really? That's great! Let's go!
And the man wants. П'ятому, шостому, ось ми від- відзначили такі е, відповіді, так? Е, Sally is an instructor at the school. The man wants to meet the instructor. Якщо повернутися на вправу four A, what sentences, what true sentences can we make? Які правдиві два речення ми можемо скласти? The man wants to learn water sport, можна записати. And the woman is the school secretary. So please write them down. Запишіть їх, будь ласка, і в вправі B, якщо потрібно, поверніться назад, прослухайте ще раз аудіо, listen again, та запишіть ці речення вже з відповідями, тренуйтеся в їх читанні. У відео там чітко нам е, говорять повністю про кожне з цих речень. Також можете звернути увагу на ось такі слова, прикметники, які теж можете потренуватися, відміняти відповідно до вищого ступеня порівняння е, і будувати речення для опису певних видів е, активностей. Exciting – захоплюючий, boring – нудний, dangerous – небезпечний, popular – популярний, cheap – дешевий, expensive – дорогий, easy – легкий, difficult – складний.
Можете побудувати речення усно. I think windsurfing is more exciting than surfing. Or I think windsurfing is more difficult than, for example, scuba diving. Your homework will be in your workbooks, page eighty-one. Ми виконуємо сторінку в зошиті вісімдесят один, як домашнє завдання. Label the pictures, підписуємо назви картинок, різні види активностей. Пишемо протилежне за значенням слово до ось цих прикметників, протилежне за значенням. І відповідно до вищого ступеня записуємо в речення ось ці слова в дужках. Теж прикметники поставити у вищий ступінь порівняння. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.